Шановні, всім привіт! Чергове відео з нашої майстерні. Продовжуємо нашу епопею з генератором. Значить, дивіться, заходився я для переобладнання, скажімо так, нашого двигуна від мотокоси, щоб з'єднати вали. Ось така чашечка від редуктора мотокоси. Ну, там, якщо видно, там є проточечка, все це діло проточив. Ось такий валік у нас ось виходить. Значить, дивіться, цей діаметр 5,5, довжина 20. Лиска ось ця 8,5, довжина 5. Тут ось фасочка під сварку. Тут так само, бачите, фасочка під сварку. Зараз це діло будемо пресувати. От якось так все це виглядає. Далі покажу, що у нас вийде. Значить, шановні, дивіться, ось я напресував все це діло. Виглядає оце отак усе. Ось як можете бачити. От якось так. Значить, тепер нам отут оцю довжину треба зробити 60 мм. Це діло, цей стик обварюємо і протачуємо. Далі я вам розкажу, в який розмір і що воно далі там буде. Так, шановні, дивіться, ось я обварив вал, обрізав уже все. Класно, нормально. Нехай буде так. Значить, тепер будемо протачувати вал в розмір. Ось під отакий ось подшипничок. Бачите, 901. У нього нутро на 12, наружа 24. Тобто оця річ у нас буде вставлятися, зараз я вам покажу, ось у цю обойму. Тут 26 нутро, але то не проблемка, ми там виточимо стаканчик. Буде цей подшипничок вставлятись в стаканчик, і стаканчик буде ставитись сюди ось, куди входить сама штанга. І там воно гвинтиком все це діло стягується. Це буде додаткова опора. Так що продовжуємо, працюємо. В общем, шановні, ось така річ у мене вийшла. Бачите, проточив все це діло. Думав нарізати тут шпонпаз, але на моєму станку не хвата жорсткості, щоб воно не бриніло. От виходить якось так. Але це не біда. Ми тут просто зробимо засверловку і буде кріпитися чи карданчик, чи еластична муфта. От хотілося краще, вийшло як завжди. Значить, дивіться, ось тут нарізана канавочка під штопорне кільце.
Для чого воно потрібно? Ось дивіться. Це воно у нас збирається отак. Збирається ось так підшипник, тоді надівається оця вся тряхомудія сюди, ото отак, вона там сідає, все. Тоді сюди ось будемо точити стаканчик. В цей стаканчик буде ставитись подшипничок, оцей наш 901. І щоб в нього не було осьового люфта, ми його будемо кріпити якраз через оцю ось канавку штопорним кільцем. От якось так. На сьогодні поки це все, бо, як завжди, обмаль часу. Можу сказати, що далі буде.